Зараз з нами на зв'язку Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вас вітаємо. Ми вже в ефірі заявили про те, що міністр Резніков подав заяву про відставку до Верховної Ради України. Просте питання. Навіщо президенту України Володимиру Зеленському зараз міняти міністра оборони?
Є декілька пояснень. В першу чергу, це комунікація, яка потрібна не лише на зовнішніх ринках озброєнь, не лише контакти з міністрами оборони, які теж, до речі, йдуть у відставку з набагато меншим драматизмом. Ви знаєте, в Британії йде відставку пан Волес, і це викликало набагато менший резонанс. Тому це нормальна ротація, політики йдуть, це політична посада, немає ніяких причин, щоб там якісь додаткові займати якісь панічні настрої і так далі. Що стосується комунікації, то, повторюсь, вона треба не лише на зовнішніх, але й внутрішніх майданчиках. Тобто суспільству треба пояснювати свої кроки, треба казати, чому відбуваються ті чи інші рішення, закупівлі, чому здійснюються ті чи інші кадрові призначення. І, от, на жаль, ну, останнім часом Міністерство оборони показувало слабку динаміку, суспільство виникали більше і більше запитань, і, відповідно, для того, щоб покращити взаємодію, щоб міністр був більш чутливий до викликів часу, до того, як громадяни України зараз уважно ставляться до будь-яких дій влади. От відбувається ротація, це нормально, немає ніяких причин, повторюся, бачите, за цим більше, ніж просто кадрова зміна. Тим більше, справді, коли людина працює в режимі 24/7 протягом півтора року, то ну, цей режим, він так чи інакше, але впливає на динаміку, і все одно треба таким людям давати більше часу на відпочинок, адже, ну, від цього страждає ефективність роботи величезного ключового відомства під час війни.
Ну от, а якщо говорити про зовнішні комунікації, за 2 тижні, і схоже на те, що це буде перший Рамштайн нового міністра оборони України, контакти дуже добре налагоджені. Ми бачимо, що є тісна комунікація, є зв'язок на різних рівнях. А наскільки добре ви очікуєте, що буде підтримуватися цей зв'язок за нового міністра оборони?
Ну, треба розуміти комунікації по постачанню озброєнь, по фінансовій підтримці, по санкціям. Це все йде через президента, через главу офісу Андрія Єрмака, через наших ключових переговорників на рівні дипломатичного відомства. І, звичайно, Міністерство оборони теж грає важливу роль, але, повторюся, ну, воно швидше виконує роль таку технічну. Тобто домовленості, досягнуті президентом, потім реалізуються Міністерством оборони. Чому так? Хтось каже, що я нівелюю роль міністра оборони. Це не так, тому що йдеться про найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, йдеться про величезні кошти, які виділяються з нашими партнерами великою мірою завдяки активності саме президента, під його чесне ім'я, під те, як президент пояснює Заходу героїзм Збройних сил України. І тому ці комунікації, вони нікуди не зникають, а міністр оборони – це швидше логістика вже досягнутих домовленостей. Тобто, якщо президент принципово домовляється, що в Україну поступають системи Patriots або танки, то Міністерство оборони вже долучається до того, щоб домовитися про навчання, про транспортування, про запчастини, про налагодження ремонтів в Україні і так далі, тому подібне.
Тоді, Сергію, а які виклики, зрозуміло, якщо з міжнародним напрямком ви кажете, все буде гаразд, то які виклики ви бачите перед новим очільником Міністерства оборони всередині країни? Тому що президент, пояснюючи ротації в міністерстві, сказав, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії, як з військовими, так і з суспільством в цілому.
Власне, я про це і казав на початку ефіру. Суспільство ставить більше і більше запитань, тому що, я б сказав,
Сергію, вибачте, я просто продовжити вашу думку хочу. То виклики, які для нового очільника Міноборони будуть?
пояснювати свої кроки, не власне свої, а міністерства, які стосуються витрачання державних коштів, коштів платників податків, коштів західних партнерів. Хоча західні партнери не підтримують військові закупівлі, але все одно так чи інакше ці гроші варяться в одному організмі української економіки. Пояснювати рішення, що стосується мобілізації, що стосується обліку, що стосується питань реабілітації наших військових. Тобто весь фактично ланцюг, в якому наш військовий контактує з владою. Оце буде лежати на...
Сергію, тоді поєднаю кілька моментів, кілька посилів від вас. В своєму питанні ви сказали, що міністр оборони працював 24/7. Власне, військові так само наші працюють, вони лише отримують там певні дні відпустки. Ви сказали про те, що варто комунікувати про мобілізацію, варто відпочивати нинішньому міністру оборони. Переведемо це на рейки нинішніх військових, які не відпочивають, які 24/7, і немає комунікації зараз з населенням про більш жорстку мобілізацію і про те, посили не запускаються частіше в суспільство, що треба міняти наших хлопців, які стільки часу на передовій. Тут би, як би ви міняли комунікацію і від кого мають ці посили надходити?
Ну, власне, я і на це і наголошую, що не може президент на собі тягнути всю комунікацію і зовнішню по озброєнню, і внутрішню, і пояснювати всі кроки влади. Тобто, знаєте, у нас фактично президент остання інстанція виходить, і потім всі його слова Якщо вони, наприклад, стають предметом для політичної війни, для політичних атак, то потім це фактично призводить до підриву української влади як такої в умовах війни, що є надзвичайно ризиковим. Тому ця відповідальність, вона має бути делегована в тому числі міністру оборони, і новий міністр є якраз дуже потужним комунікатором, в нього є своя власна побудована мережа міжнародних контактів, в тому числі з нашими партнерами в Туреччині. Його походження кримсько-татарське не ставить під жодний сумнів питання повернення Криму, ніяких компромісів в цьому питанні бути не може.
Тоді ще маленьке уточнення.
І, відповідно,
Чи варто зараз більше говорити про те, що хлопців на передовій треба міняти? Чи варто про це нагадувати цивільним?
ну, це питання іншої загалом інформаційної політики в державі, яка на сьогоднішній день, я б сказав, як пиріг, знаєте, є один шар – це фронт, і я, починаючи з минулого травня, вже 31 раз був тільки в Донецькій області, також Харківській, Херсонській, Миколаївській і так далі. Тобто я це все бачу на власні очі, і є життя на контрасті в великих містах, в Києві, Львові, я б сказав, де війна стає просто стрічка новин в телеграм-каналі. І тут треба, щоб Міністерство оборони теж займало більш проактивну позицію. Я не кажу, що треба, щоб на кожному кроці це, знаєте, відчувалося, що там вибухи або якась такий контекст стресовий, да, але мають бути відповідно брендування бригадами, має бути підтримка бригад, має бути відчуття в кожного бізнесу, що він не просто платить податки, як кажуть зараз, знаєте, кожен каже, я плачу податки, і в цьому моя участь у обороноздатності закінчується. Ні, кожен бізнес має так чи інакше або працевлаштувати ветерана, або взяти під опіку ту чи іншу бригаду, або повісити в себе на підприємстві логотип бригади і сказати, що таким чином він підтримує цю бригаду. Тобто, щоб суспільство відчувало скрізь і завжди, що вони живуть мирним життям і п'ють каву в центрі міста з круасаном не тому, що ворог відступив, а тому що за цю мирну каву з круасаном заплачено життям тисяч і сотень тисяч українських військових.
Дякую, що ви це проговорили в нашому ефірі. Дякую, Сергію.
Роки. І тому міністр оборони в тому числі має ці питання теж пояснювати, і суспільство має це чути від міністра оборони. Це не лише подорожі за кордон і домовленості про логістику озброєнь. Це набагато більше, це політична посада і політика держави в питанні оборони, вона набагато ширша, ніж мобілізація або опікування ветеранами. В тому числі суспільство має прийти до тями в частині розуміння. Війна не закінчилася, а мирне життя за це заплачена величезна ціна.
Давайте поговоримо про притомність нашого ворога.
Точніше, суспільства країни-агресорки. В якому контексті? Головне управління розвідки України показало російського пілота, який передав Україні гелікоптер Мі-8. Тижнем раніше керівник ГУРМО Кирило Буданов розповів про цю операцію. Це вперше в історії українських спецслужб така операція. Небагато країн можуть таким похвалитися. На вашу думку, чому росіяни, ну точніше, що стало ось цим ключовим фактором для цього росіянина, що він вийшов сам на українську розвідку, і чи багато росіян готові співпрацювати з українською розвідкою? Я розумію, що Кирило Буданов, коли йому такі питання ставлять, він неохоче про це говорить. Але якщо говорити про суспільство в цілому в Росії.
Ви знаєте, якщо я скажу, що таких дуже багато, то це я знецінюю величезну роботу, пророблену спецслужбою для того, щоб ця спецоперація була реалізована. Тому насправді не так багато їх. Якби їх було багато, то таких би спецоперацій було б більше. Тому ця спецоперація, вона якраз і унікальна, тому що в умовах тоталітарного суспільства пілот наважився на те, щоб покласти особисто, да, край цій війні, відмовитись від виконання злочинних наказів і фактично приїхати до України. І це робиться не просто так. Це дуже-дуже складно в умовах, повторюся, тоталітарного суспільства, в якому є сьогоднішній день Росія. А що стосується, ну, загалом спецоперацій, то це мають обговорювати люди, які мають дотичність до них. От у нас, на жаль, суспільство після особливого прикладу з, пам'ятаєте, Вагнергейтом, у нас кожен став фахівцем спецоперації, в нас журналісти, які жодного дня не працювали ні в спецслужбі, не мають військового досвіду, почали піднімати хвилю ненависті до влади, розповідаючи, що влада, мовляв, там якось не так з Вагнером, пам'ятаєте, тоді вчинила. Треба було захопити цивільний літак в Києві, поставити під загрозу життя турецьких громадян, коли цю спецоперацію так от опоненти влади тоді це інтерпретували. Я проти того, щоб не фахівці коментували життя спецслужб, особливо в тих спецопераціях, які не були реалізовані. Тому давайте цей приклад буде прикладом в тому числі, як правильно комунікувати. Тільки тоді, коли спецоперація завершена і коли сама спецслужба про неї вирішила повідомити. Все інше це
Сергію, питання було не з приводу спецоперації, а з приводу реакції російського суспільства, так? Тобто більш ширше, звісно, в деталях операції ми не будемо розбиратися, тому що це, очевидно, після нашої перемоги. Якраз українські розвідники, якщо вважатимуть за потрібне, розкажуть все це. На жаль, ми обмежені в часі. Дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру.